Чому для нас є вкрай важливим візит наших міжнародних гостей?
Why is it important the visit of our guests?
Тому що ми розуміємо, що величезну кількість проєктів, які ми реалізуємо з ЮНІСЕФ, з нашими міжнародними партнерами, це як сфера освіти, і завдяки ЮНІСЕФу ми спільно вивели в офлайн сьогодні десятки тисяч школярів, відремонтувавши укриття, будуючи підземні школи.
Because we understand that many projects that we are implementing with UNICEF, with our international partners, we are include here education, and thanks to UNICEF, we have now offline learning tens of thousands of pupils by opening shelters, renovating schools.
Сьогодні спільно з ЮНІСЕФ ми готуємось до зими, будуючи децентралізовану генерацію.
Thanks to UNICEF, we are preparing for winter, district heating and generation.
Сьогодні спільно з ЮНІСЕФ ми надаємо гуманітарну допомогу.
Together with UNICEF, we are providing humanitarian help.
Сьогодні спільно з країнами Норвегією, Фінляндією, Австрією ми обговорюємо майбутній розвиток нашої держави і буквально днями відвідував нашу область посол Іспанії в Україні і сьогодні заступник місії в Запоріжжі.
Right now, today, jointly with Norway, Finland, Austria, and we are discussing the future development of our state, and our region was visited by the ambassador of Spain to Ukraine, now deputy ambassador with us in Zaporizhzhia.
Це для нас є вкрай важливо.
For us, it's extremely important.
І найфундаментальніша річ – це те, що ворог намагається посіяти в головах запоріжців те, що ми залишились наодинці з ворогом.
And what is fundamental about that is that the enemy tried to plant in the mind of Zaporizhzhia residents that we are all alone with them, but that's not true.
Це неправда. Керівництво європейських держав знаходиться на території Запоріжжя.
The leadership of European countries are present on the territory of Zaporizhzhia.
Мені здається, це потужний сигнал, що в нас точно є майбутнє і в нас точно спільне європейське майбутнє.
I think it's a powerful message that we have the future and we are sure we have joined Europe.